Четверта стадія раку, на яку медичну допомогу можуть розраховувати важкохворі пацієнти.
Отам в боку, а покажіть рукою мені де. Отуто в боку. А коли ви тако лежите в такому положенні, болі трошки менші?
Василь Дроздюк – чернівчанин, тридцять років пропрацював на меблевій фабриці. Під час пандемії перехворів на коронавірус та покинув роботу.
Після коронавірусу якось так життя пішло не дуже активне, він постійно був вдома, не було чим зайнятися і не провірявся. Ніхто про це і не знав. Ну, просто боліло в боку.
Донька Наталія Костащук наполягала, щоб батько обстежився, проте він відмовлявся.
Коли вже припікло, коли вже татові стало погано на дворі, я викликала швидку, почали ходити провірятися і так дізналася, що в нього рак. Четверта стадія раку лівої нирки. Опухоль п'ятнадцять сантиметрів з метастазами, які вразили е, легень і тромб неоперабельний. Тому ми вдома і підтримуємо, робимо все можливе, щоб йому було добре.
Пацієнтам, яким не допомагає спецлікування, медики призначають паліативну допомогу.
Це вид допомоги, який надається нами медиками тяжкохворим онкопацієнтам. Він складається з слідуючого. У нас є мобільна бригада з своїм власним авто від нашої установи. Раз в тиждень ми обов'язково виїжджаємо до пацієнта, по, буває частіше по його вимозі. Бригада паліативної допомоги мобільної складається з лікаря-онколога, онкохірурга, хіміотерапевта, анестезіолога за потреби, а також психотерапевта та медсестер.
Вони приїжджають, вчать родичів, як ухажувати за таким пацієнтом. При потребі проводять маніпуляції в домашніх умовах, відповідають на телефонні дзвінки тоді, коли родичам потрібна порада.
Донька онкохворого Василя Дроздюка каже, допомога та підтримка лікарів є важливою як для онкохворого, так і для його родичів.
Я ж не лікар, я не знаю, як в якихось моментах відреагувати, що колоти, що дати. Я, ну, і вони консультують, він, вони розповідають, пояснюють, що може бути. Дуже важливо. Я відмовилася від роботи, зараз вдома, у мене двоє дітей, і я би не змогла Кататися, наприклад, до лікарів за якимись консультаціями чи за ліками. Це дуже добре, що вони приїжджають. Микола Володимирович постійно на зв'язку. Велике йому дякую. Тяжко. Я не могла зрозуміти, чому так. Ну, що я зроблю? Я нічого не можу поміняти. Потрібно провірятися. Я це зрозуміла.
Дуже шкода, коли є такі форми, які виліковуються на сто відсотків, а людина приходить в запущених формах. Оце шкода. Тому треба про це говорити, має бути на слуху онкопатологія.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.